Всім привіт, друзі! Так, ну що, у нас в роботі буде ось такий чудо автомобіль. Це Lanos один і п'ять. Чому він до мене приїхав? Все дуже просто. Десь дівається антифриз і не гріє печка. От. Людина доливає вже, мабуть, пів літри кожного ранку чи води, чи антифризу. Скоріш за все, у нас пробита прокладка ГБЦ. Це нам потрібно для початку вияснити. Зараз викручуємо свічки, подивимося, що там у нас з свічками і циліндрами. Чи є признаки того, що антифриз попадає в систему охолодження. Ну, я думаю, скоріш всього, що пробита прокладка ГБЦ. Тому ось такий фронт роботи. Двигун не троїть, компресія у нього в нормі, мастило не розходує. Тому я думаю, що е, замінимо прокладку і поїде вона далі. Друзі, е, борюся я з цим Ланосом. Значить, перед тим, як розбирати, я все-таки вирішив ще раз продіагностувати. Коли я перший раз викрутив свічки на холодну, всі були сухі, циліндри не вимиті, не вимиті. Вроді, як показалось, третій, четвертий трішки чистіші, ніж перший і другий. Думаю, заведу, нагрію, все ж таки перевірю. Коротше, коли нагрів до робочої температури, в бачку почало бурлити при включенні вентилятора, і антифриз піднявся до максимуму. Якщо відкручуєш кришку, взагалі його видавлює. Тобто признаки прокладки пробитої є. По поводу печки. Печка навіть при нагріві робочої температури, верхній патрубок пічки там теплий, ну гарячий, нижній на печку еле-еле теплий. Тобто у нас ще і забита, забитий радіатор печки. Далі викручую я свічки і бачу, що третій циліндр, ну вам не видно буде, третій циліндр весь мокрий. Мокрий. Тобто антифриз все ж таки попадає, скоріш за все, в третій циліндр. І свічка третього циліндру, бачите, повністю мокра, і четвертого також. Перша, друга суха. Тому дев'яносто дев'ять відсотків, що пробита прокладка ГБЦ. І голову потрібно знімати. Все, тепер можна потрішки розбираємо е, наш двигун. Значить, проблема була відкручування колектора, тому що тут все згнило, закисло. Прийшлося гріти, ведешкою заливати і так далі. Значить, дросельна заслонка, дивіться. Майже не грязна, да? Триндець просто. Далі, лайфхак, хто не знає, як зняти шланг паливної системи тиск, високого тиску. Значить, дивіться, він отак защалкується туди. Потрібно робити спецінструмент, шприца. Так, тільки хопс, і знімаєте цю штучку. По-іншому ви не знімете. Все, працюємо далі. Зливаю антифриз, хотів показати, друзі, як ви думаєте, пічка радіатора буде забита? Дивіться, що робиться. Це трешак просто.
Я в шоці. Розбираємо далі. Так, ну що, друзі, ГБЦ наша знята. Давайте дивитися разом. Що ми бачимо? Бачимо, що прокладка була, не було прилягання в четвертому циліндрі. Бачите, вже його почало і вимивати. Бачите, воно геть відстає ось кокс. Якщо тут не відстає, бачите, ось не відстає, то тут взагалі, бачите, розкисший. От. Тому в четвертий циліндр попадав антифриз. Третій незрозуміло. Третій вроді ні, хоча казали, що в третій. Що у нас тут? Ось наш четвертий циліндр. Ось бачите, нема прилягання. Але вона, ось бачите, і в першому циліндрі вже доживала свого прокладка. Ось так воно було. Ось четвертий. Не було прилягання. Третій, дивіться. Тобто другий. Бачите, також ось прилягання взагалі немає. Тому розбираємо її повністю. Навірно, зробимо опресовку, чи немає мікротріщин, перевіримо клапана на герметичність. І фрезернем, якщо все ок, і зберемо назад. Так, розказую далі, що робили ми. Значить, що по ГБЦ нашій. Зробили тест на мікротріщини, вона пройшла. Зробили тест клапанів, вакуум-тест вони пройшли, тримають герметичні. Фрезернули площину, зняли нуль тридцять п'ять, головка була перегріта. Так, далі, що по запчастинам? Прокладку дросельної заслоночки, також комплект нових болтів по оригіналу брали. Сальник розпредвала, прокладочку комутатора, термостат новий брали по оригіналу. Це прокладочка термостата, е, прокладочка колектора впуск-випуск і прокладка головки блока циліндрів. Брали Віктор Рейнс. Вроді як оригінал. Далі діло за малим, все підготовити до зборочки, все вичистити, щоб було по красоті. Це я розумію, пора чистити дросельну заслонку. Як вам? Тріндець просто. Блок двигуна очищений та підготовлений до встановлення головки блока циліндрів. Головка вже також зібрана, дросельна заслоночка почищена. Потрішки збираємо двигун, значить, головка вже встановлена, обжата, все як повинно бути. Хотів показати, як генератор подшипника, слухайте. Трошки шумить, да? Клієнту це скажемо, що подшипничок наш шумить і создає посторонній шум. Так, ну що, двигун наш повністю зібраний. Зараз буде перший пуск, масленку ми прокачали, технічні рідини залили. Давай!
О! Що, заглушив?
Да, случайно.
Давай ще раз. Стартер наш вмирає. Ну все, друзі. Якось так. Працює, не троїть, все чудово. В общем, все. На сьогодні у нас кінець робочого дня. Завтра прокачуємо систему охолодження і показуємо кінечний результат, як буде працювати. Ну, ось і все, в принципі. Система охолодження повністю прокачана. Вентилятор уже включався. У нас тут нічого не бурлить, не кипить. Обраточка качає. Бачите, як хорошо. Все чудово. Пар йде, тому що в гаражі прохладно. Нічого не википає. Рівень тримається. Гідрики прийшлось нам повністю розбирати, прокачувати, тому що вони були повністю закоксовані, забиті. Буде рекомендовано ще замінити мастило, хоча б через кілометрів п'ятсот, бо інколи якийсь гідрик трошки підсокує. Ну, а так, в принципі, все. По часу зайняло півтори дні. Всім добра, не ламаємося.